Вітаю вас, неділя, 7 вересня. Це відео буде на тему навчання Білорусь і Росія Захід 2025. Розглянемо різні питання. Спочатку давайте Буданов каже, що загрози наразі немає, що це плановий захід, він відбувається щорічно, немає загрози. Хоча до цього казали, що є загроза, але це те, що в новинах. В мене теж випадає загроза. Давайте будемо ще раз дивитись, тому що ось воно вже наближається. Навчання Білорусь та Росія Захід 2025 на території Білорусі. Буданов каже, що загрози для України на зараз немає. Чи це правда? Чи це правда, що на зараз загрози для України немає? Дурень. Іде робота. Іде якась робота, йде підготовка, йде якесь накопичення. Чи правда, йде колісниця? Ось навчання, колісниця, навчання. Повішений, зірка. Ілюзія. Ілюзія, Україна і що це? Там щось дуже мутне. І мені випадає щось дуже мутне, і все ж таки є загроза. А ну давайте напряму спитаємо. Покажіть, будь ласка, чи є загроза з боку Білорусі? Навчання Захід 2025, Росія та Білорусія. Чи є загроза для України? Загроза для України є від цих навчань. Захід 2025. Навчання в Білорусі. Україні є загроза? Імператор, перемога. Імператор хоче перемоги, йде робота, підготовка. Вибір, шляхи, дороги. Може щось прилетіти з тієї сторони. Загроза є? Росія, Україна, війна. Повтор того, що було, і луна, і хитрість. Ну, якісь хитрі дії, якісь диверсії, якісь там, ну, щось 100% буде. Їхня мета — повторити те, що вже було. Знов робота, підготовка. Так. Я не знаю, мені все одно показує, що загроза більше є, чим її немає. Чи буде наступ зі сторони Білорусі в бік України? В них там навчання Захід 2025. Чи буде наступ з тієї сторони в бік України? Башня. Пасив. Захист. Ну, по-перше, там кордони, вони захищені, може, заміновані. Кордон замінований. Бачите, наступ показує зупинка або ні. Бачите, ні.
Ну, хай буде так. Зупинка, башня, або башня зупинить, або їх зупинять. Там, бачите, є сила, сила, захист, пасив і башня, і тупик. Тупик для їхніх дій, тупик для їхніх військових. Якісь провокації можуть бути. Так, <clears throat> давайте питати далі. Про наступи. Ну, давайте наступ на Польщу. Чи може бути наступ на Польщу з Білорусією? Навчання в них там Захід 2025. На Польщу. Ієрофант, уход, удари, помірність, боротьба, агресія. Ну, якась там агресія може бути, але прям наступ я б не сказала. Якісь провокації можуть бути. Хорошо, на країни Балтії. А на країни Балтії може бути наступ з Білорусі. В них там навчання. Захід 2025. На країни Балтії. Йде робота, луна, гроші, дім. А ось країни Балтії тут зовсім інше. Тут щось теж може готуватись до чогось. Вони готуються до чогось. В Росії вибір. Вони вибір. Їхня головна мета – це карта страху. Залякати і Балтії країни, і Польщу, і нас, ну всіх. Головна мета – залякати, показати свою силу. Колісниця. До речі, країни Балтії більш за всього є загроза. Ну і останнє давайте спитаємо. Польща закликає своїх громадян негайно залишити Білорусь. Чого? Польща закликає своїх громадян негайно залишити Білорусь. Чого? Чого Польща закликає негайно залишити своїх громадян, залишити, Боже, своїх громадян залишити Білорусь? Чого? Баланс, помірність і що? Війна, 10 мечів, вищий суд, люди. Люди, війна, 10 мечів, вищий суд. Розпач, дії. Якісь можуть бути дії в сторону поляків, які будуть на території Білорусі, щось таке.
Якийсь пресінг, щось таке може бути. Треба побути у відлюдниках, поки там знаходиться імператор. Тобто треба виїхати звідтіля, хай там пройдуть навчання, все затихне, потім поїдете знов. Ось це. Це так, на всяк випадок. На всяк випадок. Карта уходу, піти від хитрості. Щоб не було вам важко. Щоб не було вам важко, лучше поїдьте звідтіля. Да, плани, карта дороги, кордонів. Подалі від диявола, і бо можуть вас закрити правосуддя. Тобто диявольське правосуддя, ви можете чимось не сподобатись, і вас там можуть якось, ну ось щось таке показує. Тому і закликають, щоб звідтіля поїхали поляки, поки там будуть йти оцей весь навчання, оцей кіпіш. Ну, ось такі справи. Давайте ще раз за Україну. Україна. Загроза. Давайте, чи буде наступ на Україну з території Білорусі, може з території Росії на Чернігівщину, або з території Білорусі. Ось найближчі 2 місяці. Наступ з боку Білорусі і Росії на Україну буде на північ. Там посилюється захист, посилений захист, відлюдник. Недостатньо сил. Недостатньо сил. Ось з цієї території щось все ж таки летіти може. У них тут вибір, важко, смерть, таємниця, диявол. В диявола є якийсь таємний план. Що це за план? Змінити якимись діями. Що за план? Розпач, 10 мечів, імператор. Щоб Зеленський пішов. План, щоб пішов Зеленський в нього. Я не знаю, воно зараз мені не показує, немає колісниці, але мені все одно є відчуття таке, що вони планують якось залякати, щось зробити, щоб все ж таки показати, що ми знов підемо на Київ і знов це будемо робити, і у вас недостатньо сил. Якось ось це є воно все одно. І що, бачите, Зеленський, ти повинен піти. Головна мета – захопити Київ, тоді і вся Україна буде їхня. Без проблем. Мені цей план ще показувало на... Коли воно мені показувало? Ще десь місяць тому, а може, ну десь місяць тому, да. Колісниця, страх. Бачите, страх, колісниця, напугати колісницею, налякати, показати, що ось ми щас підемо, що ось все готово, щоб пішов Зеленський. Або взагалі пішов, або щоб погодився на всі їхні умови. Ну, ось так.
Ось так. Чи вдасться Росії оці всі їхні плани? Чи вдадуться Росії всі їхні плани? Все, що пов'язано з Білорусією. Чи вдадуться Росії всі їхні плани, пов'язані з навчанням Захід 25? Ресурс, колісниця, плани, колісниця, ресурси, колісниця, ресурси, колісниця. Карта дурня. Там же ще будуть ядерні навчання. Вони ще будуть всіх ядеркою залякувати. Щось можуть привезти в Білорусію. Якусь там, може, тактичну ядерку або скворечник, оцей орешник. Колісниця, дурень, ресурси, накопичення, страх. Головна мета – залякати Зеленського. Дивіться, Зеленський, король кубків, карта залякати. Угу. Залякати. Все одно мені випадає якось загроза з повітря. Смерть. Вселити, показати, залякати, зробити так, щоб всі дуже сильно злякалися. Це показує. А чи вдасться? Ну, давайте, я ж питала, чи вдасться, а воно мені зовсім інше показує. Чи вдасться цей російський план, що вони там планують стосовно Білорусі і навчань, і України. Оцей план Росії вдасться? Правосуддя, летить, імператор, коліс. Ті ж самі карти. Така вдасться, йде робота. Знов Зеленський, ти дивись, налякати знов, щоб пішов і віддав схід, Паж Пентаклі. А вдасться змінити кордони, хитрість, зв'язати руки військовим. 10 мечів, повтор того, що було, мир, зірка. Росія повішена зірка. На Росії повішена зірка. Ну, тобто Росія повішена і зірка – це їхні плани, це їхні мрії. Ну, сподіваюся, що ні. Але буде дуже важко. Буде дуже важко їм протистояти.